Тілець, Діва, Козеріг з 18 по 24 листопада. Що на вас чекає? Самі основні моменти. Дивимось. В кінці, як завжди, для кожного знаку окрема карта на тиждень. Поїхали. Загальний тиждень для земної стихії. Так, хорошо, дивимось по тижню. Емоції. Вибор, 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 вибор. Дивіться, значить, це саме основне, що на цьому тижні вам треба знати, це те, що ви якось прямо з початку тижня, знаєте, піднімаєтесь на ступінь вище. Це може бути стосуватися посади вашої, зарплати, вашого впливу на навколишніх вас людей. Да? От якось ви на ранг стаєте вищими. В ваших руках там щось, якісь зміни, да? От прям від вас дуже багато чого залежить, і вас от прислухається, ви number one, коротше кажучи. Да? Виходить ваша карта, яка також говорить про фінансову стабільність, про те, що у вас з фінансами все ок, все добре. Також ви можете спілкуватися з людьми вашої стихії, чоловіками, да? Можливо, вони щось вам будуть допомагати, або ви їм там і так далі. Далі. Карта балансу, карта допомоги, взаємодопомоги. Да? Тобто, якщо у вас є можливість, то ви повинні розуміти, що допомагати потрібно. Ну, тобто, якщо у вас попросять допомоги, не жадничайте, вам треба допомогти, воно вам стократ, як то кажуть, повернеться. Вот. Далі, друга частина тижня, десь якийсь, знаєте, відпочинок, завершення якогось моменту. До речі, от дві карти переїзду. Хтось явно кудись переїде, або просто поїде за кордон далеко. Ну, тобто це прям от точно за кордон у когось буде поїздка в кінець цього тижня. Далі в загальному може бути поїздка. Знову ж таки, карти є, які кажуть, що завершиться якийсь определенний етап в вашому житті, і ви йдете вище. У вас з'являються нові можливості, рост, перспективи, і фінансова складова, і так далі, і тому подібне. Так що дерзайте, все окей. Далі карта вибору, карта К умным чи красивим іти. Далі, знаєте, що у вас ще є тут? Емоції щось вас будуть зашкалювати з приводу того, що на роботі буде якийсь вибір. Ви зрозуміли? От вибір буде стосуватися вашої стабільності, можливо, в кого хто не працює, а когось буде стосуватися саме робочих моментів. Ну, тобто, от там от прям вас аж буде колихать. От я хотіла подивитися, про що це у нас башня, да, які ви на плани, можливо, ви з кимось планували зустрітися на цьому тижні, навряд чи у вас вийде, можливо, дізнаєтесь якусь новину з приводу ваших друзів, товаришів, значить, партнерів і так далі. Але по ітогу я запитала, чим завершиться місяць, знову ж таки, колісниця у нас виходить, ви йдете на новий рівень. Ви повинні розуміти, що у вас наступає новий рівень. Новий рівень завжди наступає через якісь, м'яко скажемо, неприємності. По ітогу у вас карта переможця. Тобто тиждень дуже насичений, цікавий для вас. Головне, що поганого в ньому я нічого не бачу. Так, поїхали. Тілець, Діва, Козеріг з 18 по 24 листопада. Тілець. Тут випало три карти, хай вони так і залишаться. Діва, Козеріг. Слухайте, тут у вас якісь такі карти всі повиходили, ну, такі собі, знаєте? Не очень, як то кажуть. Як то кажуть, карти вообще, от вам говорять, що ваш тиждень дуже важливий. Цей тиждень для вас, верніше, буде дуже важливий. Тільці, знаєте що? Таке враження, що ви десь будете чекати щось там з приводу роботи, що буде стосуватися роботи, якийсь шанс, можливості і так далі. Ну ви його можете ще й профукати, ви поняли? В оба дивимось. Шанс дається раз. Вот здесь и сейчас, як то кажуть. Почекать, переждать, а вдруг вот там вот той Вася Петя одумається, я вам не раджу, тому що втратите вот щось важливе. Діви. Тут проблема спілкування з навколишнім середовищем, з, знаєте, як, можливо, не то щоб проблема, а як нестача спілкування з навколишнім середовищем, не вистачає якихось ресурсів і так далі. Да, от якихось переговорів, понимаєте? І що? Ага, і втрати, втрати, втрати.
От знаєте, Діви, я вам хочу сказати, що у вас на цьому тижні саме навколо вас можуть бути втрати якісь, партнерства, домовленості, хтось не стримається своїх домовленостей, да? Якась стабільність і так далі. Ви про це можете просто що дізнатися. Вот прям карта крыс, карта потерь, карта вот, ну вот, понимаєте, яка історія? Так що тут звертайте увагу на навколишнє середовище. Але це може бути говорити про те, от бачите, то, що я казала, зустрітись з кимось і щось не вийде, да? Якісь втрати, знову ж таки, втрати домовленості, партнерства і так далі, нечесності. Поняли ви, про що я говорю? Но по итогу це вам дає рост і можливості вперед. Поэтому все, що буде от негативне відбуватися з приводу домовленості, з приводу навколишніх вас людей, не звертаємо увагу, ви повинні розуміти, що ви через це ростете. І так, це в нас козиріги, а тут козирогів хрест в хорошому положенні, да? Тобто якась історія проясниться нарешті, да? І щось нарешті у вас, там, якщо була якась задавнена неприємність і так далі, у вас виходите ви вже нарешті, знаєте, так пёрышки трошки осушив. Такий тиждень для вас, начебто він непоганий, він активний, він тиждень росту, але росту, на жаль, не буває без якихось втрат. На все добре, па-па.